Вітаю, друзі! І сьогодні швиденько я вам хочу показати багатофункціональний powerbank і пристрій для того, щоб ви могли завжди з собою а, на охоті, на рибалці, повсюди, вдома, коли немає зараз електрики, мати суперкласний powerbank, багатофункціональний. Маємо отакий от гермобокс, купив. Кому цікаво, розмір двісті тридцять два на сто дев'яносто два і на сто одинадцять. От, він герметичний. Брав я собі його для човна, для того, щоб можна було поставити в човен, вода ляпає, нічого не промокає, нічого не коротить. Але з часом, що я зробив? Я його доукомплектував. Отже, праворуч зробив гніздо для ю ес бі вихода п'ять вольт, два і один ампер. Маємо два отакі гнізда. От. З іншої сторони я зробив гермо гніздо для powerbank і будь-яких інших гаджетів, але треба переробити під свій пристрій сам штекер. Гніздо також є. В моєму випадку воно має такий вигляд. Що ми бачимо всередині? Всередині відкриваємо, у нас акумулятор дванадцятивольтовий сім ампер годин. Все дуже просто. Спаяно, перепаяно, вставлено. От, дуже чудово. Зарядка самого акумулятора відбувається через ось це гніздо. Для того, щоб ми його закрили і не відкривали взагалі. Заряджається от сюдою. Далі, друзі, покажу. Закриваємо його. І ось вивів ще одну кнопочку в такому місці, щоб коли воно закривається, то взагалі на кнопку нажати не можна. От. Для чого ця кнопка? Для того, щоб, зверніть увагу, є у нас підсвітка з цієї сторони. Зараз вона не працює, але як тільки ми нажимаємо кнопку, подається живлення, і у нас усі, усі вихода під током. Демонструю. От у нас є телефон, вставляємо, телефон не заряджається. Але як тільки ми нажимаємо кнопочку, у нас засвічується і йде зарядка. І одразу подається живлення на всі виходи, які є. Можна тут їх зробити збоку, зліва, справа, дуже багато. Зручно і комфортно. Коли вам не потрібно заряджатися або використовувати там для ехолота чи для фонаря якогось для підсвітки, що ви робите? Ви нажимаєте кнопочку і у вас одразу все відключається. Так, закриваємо і транспортуємо. Акумулятор не боїться холоду, тому що там все ж таки є поролон. Ну і захищений від удара, і саме головне від вологи та води. От така от штучка універсальна. Кому сподобалось, друзі, ставте лайк, пишіть, відповім, покажу, розкажу, що до чого як. Я дуже задоволений. Користуюсь такою штучкою уже більше року. Друзі, я задоволений. Рекомендую.